Всім привіт! Я Віка, і сьогодні хочу з вами поговорити на дуже особисту тему, про яку в Канаді майже ніхто не говорить. Це про гроші. Тут ви не почуєте на роботі, як хтось вихваляється, що заробляє більше, ніж ви, в них так не прийнято. Тому що люди на однакових посадах можуть заробляти взагалі різні гроші, і це залежить від того, як довго людина працює в компанії, і від того, як взагалі вона працює. Не забудь підписатися, поставити вподобайку цьому відео, а я розкажу, де працюю, скільки заробляю та і взагалі як зараз з роботою в Канаді. Я живу в Торонто, це провінція Онтаріо, вже рік і працюю пекарем в кав'ярні 11 місяців. Нещодавно я опублікувала відео в Тіктоці, де показую та розказую, як минає мій день та ранок на роботі. І це відео за 2 тижні набрало 370 тисяч переглядів, а в Ютубі 30 тисяч переглядів. І більшість людей в коментарях почали мене запевняти в тому, що моя робота рабська, що вони так би в житті ніколи не працювали, і те, що нас, українців, тут використовують в Канаді, тому що ми згодні працювати за будь-які гроші та на будь-якій роботі. Залишайтесь зі мною, і я вам розповім, хто реально згоден працювати тут за будь-які гроші, тому що на роботі нещодавно був такий випадок. Також ви запитували мене за освіту. Ні, в мене немає освіти ні пекаря, ні кухаря, ні кондитера. Я ще навіть не закінчила університет. Щодо моєї роботи, я не вважаю, що вона прям така складна, каторга. Ні, для мене зараз це нормально, але в подальшому житті я би хотіла перейти в кондитерську справу, тому що я зараз пекар, і моя основна задача на день – це зробити тісто, багато тіста, зробити булочки, спекти їх, якісь пироги зробити, крем зробити і красиво це все подати клієнтам. А мені зараз більше подобається кондитерська справа, робити красиві тортики, щоб вони виглядали естетично, якісь мусові десерти. Але я розумію, що мені потрібен час, гроші на навчання, тому що якщо йти в коледж навчатися на 2-3 роки, то за рік навчання потрібно заплатити від 15 тисяч канадських доларів. В мене ще поки нема таких грошей на навчання, та і знайомі, які навчалися в коледжі тут в Канаді, казали, що вони прям якихось таких класних знань там не отримали. Тож я зараз над цим думаю і все-таки думаю, що в коледж я не піду, але можна навчитися робити це все самому. Звичайно, що більше часу на це витрачу, але YouTube в поміч, як то кажуть, і просто потрібно потім красиво себе презентувати, показати, що я в якомусь іншому закладі або в якійсь іншій кав'ярні. Але це просто плани на подальше майбутнє, я поки що не впевнена, як це все точно зробити. Також за рік роботи майже там я навчилася робити це все швидко, я знаю всі рецепти, я знаю, як краще мені організувати роботу, послідовність і як організувати простір, в якому я працюю, тому не хвилюйтеся так, в мене все нормально, якщо було б реально погано працювати та складно, я би там не працювала.
Коли я тільки влаштувалася в той заклад, де я зараз працюю, я починала працювати прибиральницею, тому що тоді, коли я була на інтерв'ю, вони сказали, що їм не потрібні нові співробітники, вони можуть мене взяти тільки прибиральницею на 2 рази на тиждень і платити мені мінімальну заробітну платню, це було тоді 15,50 на годину. Я була згодна працювати так, і такий збіг обставин був, що одна дівчинка пішла у відпустку, і їм було терміново потрібно знайти нового співробітника на кухню. Вони запропонували мені, я погодилася, і моя основна задача тоді була це просто щось нарізати, щось подати, принести. Але мені було цікаво, що вони там роблять. Готують якісь десерти, рецепти. Я в них, звичайно, що запитувала, але моя англійська тоді була просто нульова. Я майже нічого не розуміла, але мені було цікаво, тому що я працюю в французькому закладі, те, що робить такі більш французькі десерти, круасани. І тобто я прям реально цікавилася тим, що вони роблять. І вони побачили, що мені реально цікаво, і потім через 1,5 місяці вони сказали, що я можу залишатися також працювати на кухні, і сказали, що будуть мені платити 15,50 на годину і ще плюс 2 долари щогодину чайових. Тобто в мене виходило 17,50 на годину. Через 4 місяці збіг обставин, менеджер та пекар звільняються, вони знаходять іншого пекаря і кажуть, що їм потрібен ще один пекар. Мене запрошують на зустріч з власником, ну це просто в них називається мітінг. Тож вони спочатку в Канаді взагалі прийнято говорити про тебе хороше щось, і ось так і в мене було. Півгодини вони розповідали, що їм подобається, як я працюю, що я роблю, яка я взагалі, мої якісь класні якості, і потім я ж чекаю, що вони скажуть мені щось погане. Але ні. Вони сказали тоді, що хочуть підняти мою заробітну платню, і тоді вони запропонували мені 18 доларів на годину і ще плюс 4 долари щогодинно чайових. Тобто виходило 22 канадських долари. В принципі, це нормально. Але я все те саме робила, що і до цього. Тобто я прям не стала таким пекарем-пекарем, тому що я була вже ним і до цього. Але, наприклад, зараз в мої головні обов'язки входить те, що потрібно просто подивитися, що потрібно зробити на наступний день, що потрібно приготувати сьогодні, написати план дій, та й, в принципі, все і все. І нас працює 4 людини на кухні, це 2 дівчинки та 2 хлопці. Я перша дівчинка, інша дівчинка, вона також пекар, і вона отримує такі самі гроші, як і я. Але вона ще менеджер і щомісяця отримує ще плюс 500 канадських доларів на місяць. І в її обов'язки ще входить зробити замовлення продукції, з якою ми будемо потім працювати. І коли потрібно провести інтерв'ю, тобто співбесіду, вона також їх проводить. Ще 2 хлопці, вони працюють десь вже 4-5 місяців і вони отримують мінімалку. Зараз в Онтаріо це 16,50 на годину.
І ще плюс також чайові, але в них чайові десь приблизно 2 долари щогодину. Також до нас нещодавно в команду приєдналася одна нова дівчинка, вона йде кондитер. Тут це називається pastry chef. І вона буде працювати з березня. І ось вона, мені подобається дуже те, що вона робить. І я ось тоді так прям, знаєте, закохалася в її роботу, тому що вона навчалася в Парижі декілька років і потім переїхала в Канаду, і тут починає будувати своє життя з нуля. І вона прийшла до нас на роботу, буде робити круасани і також мусові красиві десертики. А щодо її заробітної платні, вона буде отримувати 27 канадських доларів щогодину і ще плюс чайові, але я не знаю, скільки це буде. Це може бути 2, може бути 4 долари, може бути більше, може бути менше. Я поки що не знаю. Якщо говорити про барист, які працюють в кав'ярні, де я працюю, вони отримують мінімальну заробітну платню, це 16,50 і ще плюс, якщо ви працюєте довго, то вам можуть підіймати зарплату щорічно. Тобто там це може бути долар, а може бути два, все залежить від власника. Тож ви не думайте, якщо ви прийшли, то одразу кажете, що ви хочете 25 доларів на годину, то такого не буде. Взагалі в Канаді майже в більшості випадків баристи вони отримують мінімалку і ще плюс чайові. Також прикол з чайовими в Канаді, хочу вам сказати. Зазвичай, коли ви тут берете каву або щось до кави, і вам одразу пропонують заплатити чайові. Це від 15% вартості від вашого замовлення. Все тому, що зазвичай ось ці чайові, які ви платите, це потім заробітня платня барист або інших працівників, які працюють в цьому закладі. Тому що вони отримують мінімалку, і ці чайові – це реально їх спасіння потім в кінці місяця. Тож мені це, звичайно, тут не дуже сильно подобається, тому що якщо я беру каву і потім ще потрібно заплатити 2 бакси чайових, мені це не дуже приємно. Але я розумію, що я також працюю в сервісі, і мені приємно в кінці місяця отримувати чайові. Також чайові кеш – це просто гроші. Наприклад, в день у барист, їх там, наприклад, 3 або 2 на зміні, коли як, і вони отримують десь приблизно по 10 доларів. Інколи й менше. Все залежить від клієнтів, скільки є. Також щодо роботи в Канаді. Після Нового року було дуже погано. В мене було десь, напевно, 25 годин щотижня і просто звільняли персонал, тому що не було роботи, не було клієнтів. Мені здається, що вони витратили всі ці гроші на новорічні та різдвяні подарунки, і ось зараз вже через 2 місяці почали з'являтися люди, почало більше бути клієнтів, та в мене з'явилося більше роботи, тому що зараз на тиждень в мене десь там 38-40 годин, і в принципі це нормально. І нещодавно наймали нових працівників, барист. І, до речі, зараз я вам розкажу, як вони це все роблять. Наприклад, якщо ви хочете перенести своє резюме в заклад, там якусь кав'ярню, краще цього не робіть, тому що нещодавно я бачила такий випадок, як одна дівчинка принесла резюме, і бариста взяла, просто розірвала і викинула в смітник. А все тому, що вона просто їй не сподобалася. Потім мені стало цікаво, я запитала у друзів та знайомих, чи були в них взагалі такі випадки, і вони сказали, що так. І я така, що? Взагалі, де та толерантність, про яку кажуть в Канаді, що всі такі вічливі один до одного, тому що всі іммігранти і всі розуміють, як потрібна робота? Ні. Звичайно, що є толерантні люди, але їх не так багато, як ви думаєте тут. І я була цьому дуже сильно здивована, що взагалі тут таке є. Тобто, якщо ви розносите резюме, то знайте, що відсотків 30 тільки буде, що воно дійде до менеджера або до власника. Краще подаватися онлайн на популярних сайтах для пошуку роботи в Канаді. Ось вони, переходьте та шукайте собі роботу. І в нас набрали 10 людей, було 10 співбесід, вони обирали найкращих з них, і знаєте що? З цих 10 людей було 4 українці. Один українець і 3 українки. Але, знаєте, я була здивована, що хлопець прийшов влаштовуватися баристою, йому було 29 років, він українець. І я така, що? Але дівчата-українки, вони були такі привітні, в принципі, і все було нормально. І знаєте, головне питання, яке запитує менеджер нового робітника, це скільки би ви хотіли отримувати грошей на цій посаді. Українці, звичайно, що казали там і $20 на годину, і одразу вони стають нецікаві, тому що, ну блін, ну це забагато для баристи тут навіть в Торонто. І потім прийшли інші дівчата та хлопці, вони також запитали в них, скільки ви хотіли би отримувати, і вони сказали, що готові працювати за будь-які гроші. І як думаєте, хто це? Правильно, студенти, інтернаціональні студенти, які приїхали з Індії та інших країн і готові тут працювати за будь-які гроші. Тож, не українці готові працювати за будь-які гроші, а студенти, як і в будь-якій країні, студенти, вони прям їх завжди готові взяти на будь-яку роботу. І це реально, вони там молоді, їм по 18 років, і вони готові працювати за 16,50. Тож у нас на роботі скоро буде два нових працівники. Це одна дівчинка з Бразилії, а втора дівчинка з Індії. І в мене на кухні працівник, він також з Індії, і він каже: ні, я не хочу, щоб вона тут працювала, я не дуже люблю своїх людей. І от бачите прикол, що свої своїх не люблять. І я, наприклад, також не дуже сильно привітна до нових українців, тому що, знаєте, просто бувають різні. Інколи реально нормальні люди, вони готові спілкуватися, а інші вони починають, знаєте, вести себе так якось, що я їм щось повинна там або ще щось. І були такі, до речі, випадки. Звичайно, що некомфортно з такими людьми працювати. І тут також на роботі перемагає те, що, наприклад, якщо ти довше працюєш і тобі щось не подобається в іншому працівнику, який прийшов нещодавно, ти можеш його дуже легко Поскаржитися, сказати, що тобі щось не так. А коли це командна робота, то дуже класно звільняти нових працівників. Я поки що в такому не брала участі, але ті працівники, з якими я працюю, вони брали і робили це, і реально звільняли людей. Там буквально 3 скарги, і все, людина більше не працює. А ви напишіть в коментарях, чи збираєтеся ви їхати в Канаду, в яке місце, і, будь ласка, напишіть, де ви працюєте та скільки ви отримуєте на годину, тому що це запитання всіх цікавить постійно. Також люди, з якими я працюю, вони працювали ще на інших роботах, і, звичайно, що я в них запитувала, як там, а скільки вам платили, а що ви робили. І дівчинка розповідала одна, що вона працювала в японському ресторані і сказала, що їй там було максимально складно, тому що вони реально дуже пресують своїх працівників і вони не платять стільки, скільки потрібно платити за таку роботу, і вона звідти пішла. Потім інший хлопець, він працював на м'ясному заводі, і там вони робили ковбаси та сосиски, і він сказав, щоб ми ніколи не купували сосиски та ковбаси тут, тому що вони просто зроблені з всього поганого. Ви також задумайтесь щодо цього, і сказав, що платили йому мінімальну заробітну платню, але робота була реально складна, і він там пропрацював тільки 2-3 тижні і пішов звідти. Я дуже часто кажу про те, що потрібно не боятися змін, змінювати роботу, і сама працюю на одному місці 11 місяців. Але я вже хочу добити цей один рік і потім вже шукати щось нове. І взагалі, якщо ви шукаєте роботу, головне потрібно скласти класно резюме. Якщо ви складаєте резюме, то не бійтеся писати фейкову інформацію, тобто, що ви працювали десь там в якомусь місті Європи або в Україні, що у вас там 5 років досвіду. Ну, це не важливо, тому що вони навіть на це не дивляться. Головне, щоб просто вони бачили, що у вас був досвід роботи та що у вас є там володіння англійською. Але вже по факту, коли вони з вами зустрінуться, вам потрібно тільки вміти говорити там, ну, декілька фраз, і ті питання, які вони задають на співбесіді, ну, вони дуже банальні. Одне питання, яке мені дуже сильно не подобається, це те, де ви бачите себе через 5 років. І знаєте, що потрібно сказати? Те, що ви бачите себе в цій компанії, що ви там працюєте наполегливо та класно, тому що для них це потрібно почути, а вам потрібно це просто сказати. І були такі випадки, коли люди реально не розуміли, що потрібно відповідати, і мені менеджер розповідала, що вони там кажуть, ну, я ось думаю попрацювати тут декілька місяців, потім звільнитися і піти відкрити там щось своє. І вона така, ну все, відміна. Тобто це людина їм не цікава. І ще також не цікаво, коли людина вказує в своєму резюме Інстаграм, Фейсбук, також вказує фотографію і якісь особисті дані, типу адреса. Тобто цього потрібно не робити, тому що такі також були випадки, вони навіть не дивляться це резюме. Давайте підписатися, поставити вподобайку цьому відео. З вами була Віка. До нових зустрічей. І напишіть в коментарях, про що ще зняти відео та що вам було цікаво ще послухати.